Так. Розділ 7. Не ототожнюватись для збереження. Про управління станами, справами та обставинами. Небо і земля здатні нескінченно довго продовжувати своє існування у світі. І вони здатні це робити, бо є вмістилищем для усього сущого та нічого не породжують для себе, даючи життя усьому сущому, не живуть для себе. Саме тому вони здатні нескінченно довго продовжувати своє існування. Керуючись таким підходом до того, що відбувається, мудра людина завжди відсуває свої особисті прагнення на задній план у спілкуванні зі світом, опиняючись позаду усіх. І саме тому в кінцевому підсумку він завжди виявляється попереду. Він ніколи не ототожнюється зі своїми особистими прагненнями та уподобаннями. І тому особистість його ніколи не терпить шкоди в тому, що відбувається. Зберігаючись довго, він здатний здійснити усі свої наміри та устремління саме тому, що в них немає нічого особистого, і вони спонукаються не пристрастями і уподобаннями особистості. Переклад. Небо довге, Земля довга, небо і земля обидва здатні бути довгими, тому що не мають власного життя. З цієї причини вони і здатні робити життя довгим. На підставі цього мудра людина завжди відсуває свої особисті якості назад, і тому особистість його виявляється попереду усіх. Він не ототожнюється зі своєю особистістю, і тому особистість його зберігається без шкоди. Саме тому, що у нього немає своїх особистих прагнень, його особисті прагнення завжди здійснюються. Роздуми на тему. Найдовговічніші сутності мого світу – небо і земля. Не потрібно вишукувати розумніше ще. Потрібно завжди брати прості та очевидні істини. Небо здатне продовжувати, земля здатна продовжувати. Вони найдовше продовжують. Саме туди люди відправляють свої благання про продовження термінів існування та збереження в цілості того, що дороге серцю. Чому ж здатні давати довговічність небо і земля сутностям цього світу?
Тому що вони нічого не породжують для себе. Вони дають простір для народження усього сущого. І тому усе суще продовжує їх зусиллям свого доброго наміру. Нічого для себе не народжуючи, не створюючи, небо та земля здатні продовжувати усе гранично довго. Тому і мудра людина, уподібнюючи свій світ небу та землі, здатний досягати граничної тривалості в усьому. Він завжди відсуває себе, свою особистість, знаходячи собі місця позаду усього того, що відбувається, сущого. Він ніколи не намагається опинитися попереду, тому завжди виявляється попереду усього. Він ніколи не вважає свою особистість чимось цінним і усувається від самого себе, дивлячись збоку на те, що відбувається з ним. І саме тому особистість його здатна зберігатися і існувати без шкоди, оскільки він не має жодних особистих прагнень та намірів. Усі його прагнення та наміри здійснюються єдино необхідним правильним чином, без жодних зусиль і старань. Він просто зберігає належний стан духу. Саме в цьому полягає основна його робота.